Беремо в співвідношенні 1 до 2 мед і воду. Мед ложечку. Справжній мед перевіряємо на справжність. Ложечку меду. Я продаю по 250 гривень за літру. І 2 ложечки води. Це все розколочуємо і трішечки додаємо оцтової есенції, оцту, в мене оцет. Якби у моєму меду, той, що я продаю, була б вапно було б, то воно б зашипіло. А так ні ху-ху. Мед самий справжній. Третій перевірка на справжність, третій спосіб. Дивіться. Хоч би шерехнулося. Самий справжній мед у Солнышко Юлії до продажу 250 гривень за 1 літру. Погляньте, яка смакота. Дивіться. Хто з продавців буде отак перевіряти товар? Ась, тільки Солнышко Юлія. Поспішіть до замовлення в особисті повідомлення. Дякую вам усім за замовлення і за довіру.